Спонсор показу. Історія у пляшці.
Поблизу села Гаї Шевченківські в дорожньо-транспортній пригоді загинув чоловік. За попередньою інформацією, водій маршрутного автобуса, який курсував сполученням Тернопіль-Стегниківці, наїхав на пішохода. Людина від отриманих травм загинула на місці події. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася при виїзді з села Смиківці. На місце аварії виїжджала слідчо-оперативна група. У ході перевірки з'ясувалося, що водійка автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись у напрямку Хмельницького, виїхала на смугу зустрічного руху та зіткнулася з вантажівкою, а після цього ще з одним транспортним засобом. В результаті удару травми отримали троє людей. Через слизьку дорогу на комунальників Бучача склали протокол. Все через те, що в центрі міста місцевий житель послизнувся на тротуарі та впав. У мережі ширилася інформація, що людина отримала травми несумісні з життям. Однак у поліції це спростували. Адже чоловікові допомогли перехожі, вони посадили його в автівку, аби завести до лікарні. Проте дорогою до медзакладу потерпілий сказав, що не потребує обстеження, і вийшов з авто. На комунальні служби поліцейські склали адмінпротокол. У Тернополі крадій поцупив велосипед з під'їзду багатоповерхівки. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася 34-річна жителька обласного центру із заявою про крадіжку. Зі слів потерпілої, невідома особа таємно викрала велосипед її дитини. У ході розшукових заходів оперативники встановили особу крадія. Ним виявився раніше неодноразово судимий 40-річний житель Чортківського району. Зловмисник уже декілька разів відбував покарання за майнові злочини. Крадене майно у нього вилучили. За фактом вчинення крадіжки розпочато кримінальне провадження.
Спонсор показу. Історія у пляшці.